Багато людей цікавиться тематикою трукрайму, документалками та розслідуваннями. Не дивлячись на моторошний контекст, цей контент має свої світлі сторони. TrueCrime привертає увагу до конкретних видів загроз, що спонукає людей краще дбати про свою безпеку. Цей контент піднімає резонанс і може допомогти притягти злочинця до відповідальності. А іноді підвищення уваги до конкретної справи допомагає розслідувати старий висяк. На противагу, захоплення таким контентом може підвищити рівень тривожності в людини, страху та десенсибілізації насильства, тобто підвищення рівня байдужості. Хтось хоче зрозуміти причини злочинів, хтось полюбляє полоскотати нерви, а хтось вчиться чи радше шукає. Ну, нехай буде натхнення.
Serial killer obsessed woman
Under arrest on suspicion of murder.
Chief Inspector with Hampshire.
Sentenced at Winchester Crown Court.
Хемпшир, Англія, 17 липня 2022 року. Поліція отримала дивний дзвінок від жінки на ім'я Вікі. Вікі Бейтоп розповіла, що її подруга показала їй дещо жахливе у фейстаймі. Щось настільки приголомшливо страшне, що поліція просто мусила втрутитися. Вікі Бейтоп з Хемпширу спілкувалася з подругою Шейе Ґроувз, коли та зізналася, що зробила зі своїм хлопцем дещо жахливе. Скоро поліція навідалася до помешкання пані Ґроувз.
Hello. You all right? Yeah. What's going on?
Sorry, the dog.
No. Don't close the door. What's going on?
With what?
You Shay?
I am Shay.
Right. I've had some kind of strange, interesting call about somebody having had their throat slit.
Як же це могло трапитися? Згідно зі словами Люсі Падік, старшої адвокатеси прокуратури, захоплення 27-річної Шейе Ґроувз серійниками та документалками на тему трукрайму перетворилося на нездорову одержимість. Це коротка відповідь. А якщо у подробицях? Лей-парк – передмістя містечка Хевант, що у Хемпширі, на півдні Англії, у якому проживає близько 27 500 людей. Ця місцина відома видатними зеленими рівнинами та парком Стаутон Кантрі. Саме тут проживала 27-річна мати-одиначка Шейе Ґроувз. Знайомі описували її як жінку з тяжким минулим нонконформістки, бунтарки. Однак до 2019-го Шейе була просто щасливою матір'ю своєї доньки, з якою часто проводила час, випікаючи кекси чи гуляючи берегом. Принаймні про це свідчать сторінки Ґроувз у соціальних мережах. Однак на початку 2020-го Шейе почала стрімко та помітно змінюватися. Жінка допізна засиджувалася перед телевізором, споглядаючи одна за одною документалки та читаючи численні книжки, присвячені злочинцям та маніякам. Вона навіть зібрала колекцію склянок з зображенням облич зловмисників.
Зовнішність жінки також сильно змінилася. Тіло, шию та обличчя жінка вкрила татуюваннями та пірсингом. Також Шейе розвинула зацікавленість у колекціонуванні ножів, скандинавських сокир та кельтських кинджалів. На додачу вона почала меблювати кімнату свого помешкання книжковими поличками у формі труни чи хрестів та прикрашати стіни портретами горезвісних злочинців, таких як Тед Банді, Джефрі Дамер, Роуз Вест та інших. Колекція таких картин висіла просто навпроти ліжка жінки, однак Шейе вважали скоріше ексцентричною, аніж схибленою, та, що не менш важливо, цілком відданою своїй доньці. У своїх дописах у соціальних мережах вона усіляко це підтверджувала. Як, наприклад, у своєму дописі від 7 вересня 2021 року, присвяченому доньці, у якому Ґроувз розповідає, як вона пишається дитиною і що вона завжди буде поруч, щоб її підтримати. Шейе та її донька проживали разом з подругою жінки, Лорен Вайт, на Ботлі Драйв. Не дивлячись на те, що Ґроувз розвинула обсесію трукраймом, це було не єдине її надмірне захоплення. Жінка була дуже зацікавлена у, нехай буде, буремних дослідженнях статевих маніпуляцій. Отже, таким грубим коханням жінка займалася зі своїм хлопцем, Френкі Фіцджеральдом. Пристрасть Шейе до Френкі була потужною та усеспалюючою. Вона межувала з одержимістю. Френкі Фіцджеральд був 25-річним мешканцем Портсмуту, батьком двох маленьких дітей. Друзі та рідні описували Френкі як від природи добру та люблячу людину. Однак з Шейе вони часто сварилися, час від часу вони розходилися, а тоді знову поновлювали стосунки. Тим не менше, у них був один великий спільний інтерес – жорстокі любощі. Вони обоє полюбляли розігрувати ролі, використовувати різного роду приладдя, підкорятися чи домінувати, а також супутню жорстоким любощам атрибутику. Ця сторона відносин парочки була настільки важливою для Шейе, що жінка навіть надала Френкі письмовий дозвіл будити її шляхом статевого контакту, починаючи з березня 2022 року. Цей письмовий дозвіл прикріплять до справи Ґроувз як доказ. Прокурор пізніше підкреслить, що одержимість Шейе діями Френкі у ліжку у поєднанні зі зловживанням забороненими речовинами та алкоголем вірогідно й призведе до жахливих подій, що трапилися 17 липня 2022 року. Того дня у неділю, зранку, у тихому районі Ботлі Драйв у Хевенті стався жахливий інцидент. Френкі Фіцджеральда знайшли у ліжку Шейе без ознак життя. Замість того, щоб одразу подзвонити до поліції, вона вирішила зробити відеодзвінок своїй подрузі Вікі. Вона не проявила ознак розгубленості чи паніки. Вона сміялася, ніби насолоджуючись ситуацією. Вікі описала, як Шейе направила камеру на тіло Френкі і сказала:
Я з ним покінчила.
Чому Шейе Ґроувз це зробила? Чому вона сміялася над його тілом на відео? Під час розмови з Вікі Шейе зізналася, що нишпорила у телефоні Френкі й знайшла повідомлення у Фейсбук від 13-річної дівчини, і їй просто зірвало стріху.
Вона схопила кинджал, який тримала біля ліжка чи під подушкою, як вказують деякі джерела, і нанесла 17 ударів. Також Шейе сказала Вікі, що збирається все прибрати та поховати Френкі на задньому дворі будинку. Розмову Ґроувз завершила питанням:
Ми ж досі друзі, чи не так?
У той момент Вікі й вирішила викликати поліцію. Коли поліція прибула на місце, офіцери відзначили сильний сморід відбілювача, який вони відчули ще від зачинених дверей. Тоді Шейе, одягнена у халат, відчинила двері. Підозрювана відповіла офіцерові, що гадки немає, що сталося, що Френкі у її кімнаті без ознак життя. Вона забрала життя людини. Ніж, яким вона скоїла злочин, лежить у раковині. Що рана на шиї чоловіка виглядає страшно, але це лише через те, що коли вона це робила, чоловік перевернувся. Посмертний огляд показав, що Френкі нанесли 17 ударів ножем у груди спереду, 2 удари у іншій області грудини та тричі у шию. Також Шейе сповістила офіцера, що Френкі намагався її скривдити, і вона діяла з метою самозахисту. Скоро після виявлення тіла Френкі поліція арештувала Шейе та її подругу Лорен як вірогідну співучасницю злочину, тому що та просто відмовилася надавати поліції пін-код від свого телефону. Однак скоро жінку випустили під заставу до призначеної дати суду. Однак на Шейе чекав суд за позбавлення життя людини. Жінка мала з'явитися у Вінчестерському суді наступного дня. Справа швидко набула розголосу. Що змусило люблячу мати піти на щось настільки жорстоке? Які докази розслідування передасть суду, щоб довести її провину? Суд над Шейе Ґроувз розпочався у січні 2023-го. Прокурор Стівен Періан заявив:
Обвинувачувана, читаючи та переглядаючи документальні фільми про вбивства, знала, як проводяться розслідування, як створити оманливий наратив та алібі.
Прокурор також надав суду докази, які розкрили усю аморальну сторону злочину Шейе. Наприклад, вона подзвонила Вікі через кілька годин після скоєння злочину, показала Вікі тіло Френкі, загорнуте у ковдру, а також надіслала Вікі відео, на якому Шейе була зображена з загиблим. Свідок також зазначив, що Ґроувз сфабрикувала своє алібі, надіславши численні повідомлення другові. Також до відома суду було доведено, що у спальні Шейе була встановлена відеокамера. З матеріалів, записаних на цю камеру, Шейе змонтувала відео, яке виглядало так, неначе Френкі намагався скоїти над нею наругу. Однак прокурор роздобув оригінальне відео, яке чітко продемонструвало, що усе відбувалося за взаємною згодою як Френкі, так і Шейе, окрім того моменту, як вона позбавила його життя. На додачу, у будинку Шейе поліція виявила вогнепальну зброю. Вікі також засвідчила, що Шейе використовувала подібну тактику для погроз усім попереднім своїм обранцям.
Вона компілювала докази проти усіх, щоб використовувати їх для тиску.
Також Вікі розповіла й про схильність Ґроувз до насильства. Одного разу Шейе використала манікюрні ножиці, щоб скривдити свою сусідку. Вивчення вмісту мобільного телефону показало, що поки тіло Френкі лежало у спальні, Шейе надсилала повідомлення іншому чоловікові, запрошуючи його до себе. Таким чином жінка намагалася створити алібі та відвести від себе підозру. Пізніше на допиті пояснила свій жахливий вчинок тим, що виявила переписку Френкі з 13-річною дівчиною у Фейсбуці. Однак розслідування довело, що дівчині насправді було 17, і що Френкі заблокував її у месенджері, щойно дізнався про вік неповнолітньої. Усі докази вказували на те, що Шейе скоїла холоднокровний, жахливий злочин і приклала чимало зусиль, щоб його приховати. Її дії були не просто прорахованими та зваженими, вони демонстрували неймовірно низький рівень емпатії у жінки відносно людського життя. Шейе Ґроувз будувала свій захист на версії про самозахист, що коли вона дізналася про переписку Френкі з дівчиною, яку вважала 13-річною, вона попередила його, що опублікує відео з зображенням його незаконних дій. Тоді Френкі нібито втратив контроль над собою і почав душити її, а потім штовхати. Шейе стверджувала, що через те, що вона не могла дихати, у неї потемніло у очах, тож вона схопила перше, що попало під руку, і вдарила Френкі тим у горло. Також вона заявила перед судом, що Френкі мав звичку пудрити носа забороненими речовинами, через що часто втрачав над собою контроль. На питання, що стосувалося, ну нехай буде, оздоблення свого помешкання, жінка відповіла, що вона просто хотіла шокувати гостей, а картини, намальовані, до речі, митцем з Етсі, виглядали просто круто. Це не фотографії, це картини, це мистецтво, яке просто відрізняється від мейнстрімного. Шейе зазначила, що вона також велика прихильниця Діснея, проте вона хотіла, щоб її кімната виділялася і шокувала людей. Пізніше вона себе ідентифікувала як язичницю і намагалася пояснити, що кельтський кинджал, яким вона позбавила Френкі життя, використовувався для ритуалів, проведених для підсилення спіритичного зв'язку. Суд з 11 присяжних, що складався з 7 жінок та 4 чоловіків, був анонімним. Шейе Ґроувз визнали винною 17 лютого 2023 року, однак під час винесення вироку вона посміхалася. Жінка не проявила ніяких емоцій, коли через 5 днів їй присудили довічне ув'язнення з мінімальним терміном утримання 23 роки. Родина Френкі Фіцджеральда пізніше виступила з заявою.
Френкі був чудовим батьком, братом та сином. Він був світлом нашого життя, і ми будемо сумувати за його добротою, щасливою усмішкою та тим, якою веселою людиною він був. Френкі мав багато друзів та велику родину. Ці новини спустошили нас усіх.
Після винесення вироку представники ЗМІ зібралися біля будівлі суду, щоб вислухати заяву головного інспектора поліції розшуку Рода Кенні.
Шейе Ґроувз відповідальна за жахливий та моторошний напад, що призвів до загибелі Френкі. Ми задоволені вердиктом суду, згідно з яким Ґроувз проведе великий проміжок часу за ґратами за те, що вона скоїла. Ніщо не заповнить порожнечу, яка утворилася у житті усіх, хто знав Френкі. Усі наші думки з його родиною, друзями та коханими. Я хотів би підтримати їх за мужність і сподіваюся, цей вирок хоча б якось задовольнить їх бажання справедливості. Деталі, розкриті у суді, шокували усіх присутніх. Я дуже пишаюся місцевими слідчими, детективами, спеціалістами та колегами за виконану роботу. Домашнім насильством у всіх його проявах не можна нехтувати. Це лишається нашим пріоритетом. Я звертаюся до кожної ймовірної жертви подібних злочинів. Повідомте поліцію, вас почують, вам повірять, вас підтримають.
Вже за годину після винесення вироку Шейе Ґроувз доправили до в'язниці, у якій вона проведе мінімум 23 роки свого життя.